У Житомирському дошкільному навчальному закладі номер сорок три завершують будівництво другого укриття. За словами завідувачки дитячого садочка Ольги Костриці, у випадку повітряної тривоги тут на площі у сто п'ятнадцять квадратних метрів можуть розміститися сто п'ятнадцять вихованців та педагогів.
Дітки повертаються з-за кордону, дітки повертаються в дитячий садочок, і тому ми вирішили будувати друге укриття. Ось ми його розпочали і будуємо на такій стадії. За п'ятнадцять днів обіцяють підрядна організація Віктор Дмитрович Погребський здати його.
Будівництво розпочали у квітні дві тисячі двадцять третього року. За цей час, за словами Ольги Костриці, витратили чотириста тисяч гривень. Тут будуть місця для навчання, відпочинку дітей, санітарна зона, вода та інтернет. В іншій частині підвального приміщення дошкільного закладу з дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року діє укриття, в якому можуть переховуватися сто дітей та вихователів. Тут працює інтернет, є запаси їжі та питної води, працюють вбиральні.
Можете побачити, що в нас тут є і е, ковдри, і постіль, і матраси, карімати, все у нас там розміщено. Е, також є розміщено для дитячої творчості куточки, іграшки в контейнерах і рюкзачки дитячі.
Ольга Костриця розповіла, що на будівництво укриття витратили більше півмільйона гривень. Заступниця директора департаменту освіти міської ради Світлана Ковтуненко каже, що будівництво укриттів триває і в інших закладах освіти.
Ми взяли собі таку основну мету і хочемо добитися цього результату, щоб на очне навчання у нас вийшла найбільша кількість дітей. І ми плануємо десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, щоб діти вийшли на очне навчання. Зрозуміло, що будуть питання першої і другої зміни, але вони будуть навчатися очно, тому що ми збільшуємо більше на сім тисяч квадратних метрів, більше, ніж на сім тисяч додаткових площ, площ укриттів.
Світлана Ковтуненко розповіла, що від початку року на будівництво укриттів міською радою виділено сорок п'ять мільйонів гривень, ще шістдесят дев'ять мільйонів гривень на укриття спрямувало управління капітального будівництва міської ради. Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.